О, думи мої, о слава злая, за тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь. Люблю, як щиру, вірну дружину, як безталанною свою Вкраїну. Роби, що хочеш з темним зо мною, тільки не кидай в пекло, з тобою пошкандибаю. Ти привітала Нерона лютого, Сарданапала, Ірода, Каїна, Христа, Сократа. О, непотребная, кесаря ката і грека доброго ти полюбила однаковісінько, бо заплатили. А я, убогий, що принесу я за пісню думу? Ой, гаю, гаю. Й не такі, як я, дармо співають. І чудно, й нудно, як поміркую, що часто котяться голови буї, за теє диво всіми кохана, у шинку покритка, а люди п'яні.